Вітаю, шановні глядачі. До мене ось приїхала посилка з Китаю. Поговоримо про такі розхідники, як паперові фільтри для мотокоси. В даному випадку, випадку мотокоса Vitals B K п'ятсот п'ятдесят три або вона ж A V S. В цій косі є ось такі паперові фільтри, ось така шахта, такі фільтра паперові. На Aliexpress зараз з'явилися подібні аналоги, про які хочу з вами сьогодні побалакати. Є ось такі фільтра, але вони не зовсім ну, такі, не такі самі, звісно, але дуже-дуже схожі. Ну, як альтернатива, чим замінити ці фільтра. Як бачите, цей вище паперовий фільтр, і він по цим ламелям вужчий. Якщо взяти ці, цей фільтр, то він, як бачите, ширший і нижче. Але по посадці він майже-майже влазить. Отут буквально зліва або справа треба підрізати його трохи, бо він, ну, його то всунути можна, але він тоді топорщиться. Ось. Тобто він якби підходить, але не зовсім. Не зовсім чому, зараз поясню. По-перше, давайте розглянемо, чим вони конкретно відрізняються. Значить, оригінальний фільтр, ось його назва. Це вже, це я замовляв вже новий фільтр альтернативний, ну, точніше не альтернативний, а другий, не оригінальний, але такий же. Ось так, такі розміри, як він називається. Ну і оце він, це новий, це оригінальний, який був з косою, він такий більш красненький, але вони повністю однакові. Цей більш розовий і такий, ну, цей пом'якший, я не знаю, ну, по суті вони однакові. Так, далі дивимось розміри. Значить, ширина у нас шістдесят шістдесят сім оригінала, висота сімдесят дев'ять. Так, е, альтернатива з Китаю. Значить, е, зараз через камеру не бачу. Ширина у нас шістдесят дев'ять. Так, це, ага. Так, шістдесят дев'ять. Висота сімдесят вісім. Це його габаритні розміри, але по висоті він по факту, зараз я його всуну, по висоті по факту він трошечки має зазори, буквально там пів міліметра, міліметр зверху і знизу. А зліва справа він топорщиться, упирається, його треба підрізати трошечки, буквально там, я не знаю, по пів міліметра з кожної сторони підрізати. Ось це перше. Далі, ще який є нюанс. Це внутрішня сторона. Вона відрізняється. Відрізняється оцим е, посадочним вікном. Тут воно, як бачите, менше. Тут бортики товщі, і внутрішня оця частина, вона менша. Вона трошки під е, другу шахту. Е, цей фільтр оригінальний, він оцим пазом гарно лягає в цю рамочку. Ну, тобто, якщо його покласти, то він, якщо так збоку подивитися, він як провалюється туди. Ось і сидить там. Оцей бортик, він заходить от сюди. У новому фільтрі з Китаю, звісно, воно не підходить, і оця кромочка, вона лягає на оцю, ну, на цю площину. І воно е, так, зараз знову запихуємо. Ось. І він як туди не сідає, можна так сказати. Можна, звісно, залишити так. Але не факт, що оця кришка, вона он має упори, ну, але не факт, що вона його придавить. І, ну, добре, щоб, ну, так добре, щоб воно е, не пропускало грязюку туди, в ці щілини. Тому, що я раджу? Е, раджу трошки його доробити. Ось один я вже доробив. Це вони ще чотири нові, там в комплекті п'ять штук їх було. Значить, що я зробив?
Канцелярським ножем, по-перше, треба зрізати з цієї сторони трошки і з цієї, там буквально, ну, багато не зрізайте, буквально по пів міліметра, міліметр. Далі, у, внутрі, внутрі у нас теж треба повторити паз оригінального фільтра. Ну, як зможете, звісно, не ідеа-, не ідеально. Тут у нас внутрішня частина п'ятдесят, зараз секунду, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять з половиною ширина, а висота внутрішньої, внутрішнього пазу виходить десь шістдесят шість. Ось. У фільтра з Китаю тут буде, зараз скажу, шістдесят, точніше п'ятдесят, п'ятдесят три ширина. Ось, а висота шістдесят два. Тобто висота повинна бути шістдесят шість, а ширина не п'ятдесят три, а п'ятдесят п'ять повинна бути по, по оригіналу. А, так, да, п'ятдесят п'ять. Тобто треба повторити цей паз. Значить, що треба зробити? Треба взяти канцелярський ніж. Ось, і зараз для зрівнення підрізати трошечки оцей паз. Ну, довкола. Ось це я вже підрізав, але підрізав трошки більше, чим треба, але все, думаю, буде добре. В наступний раз більш ідеально зроблю. І ось він, якщо його вставити, вже підрізаний. Як бачите, він вже провалився туди і та кромка попала в паз. І тепер ще придавить кришка, і я думаю, воно буде плотно і не буде е, щілин не пропускати грязюку. Ну, це треба буде вже на практиці дивитися, і як воно буде по факту. Ну, якщо буде все ж таки там десь е, грязюка попадати, то треба буде більш ретельно вирізати, більш, щоб воно щільно прям лягло. Так, далі ще третій нюанс є маленький. Це з приводу, з приводу висоти ось у цих паперових ламелей. Ну, якби різниці немає, високі вони чи низькі, але є різниця в оцій ширині цих ламелей. Бо кришці на моїй мотокосі, так, а, як би вам показати, так не видно. Тобто, ну, є ось такі упори тут. І якщо прикласти, так, зараз я вийду на світло, бо не видно нічого, на жаль. А, так, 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 я думаю, думаю, буде видно зараз я. Ось отак. Якщо прислонити оригінальний фільтр, то він е, чудово між цими пазами е, помі-, ну, вміщається. Новий фільтр, він, як бачите, трошечки не влазить. Буквально там, я не знаю, міліметр. Не знаю, видно вам чи ні. Ну, оці пази на пластмасі, які впираються в фільтр, вони трошки надходять на крайні паперові ламелі. Звісно, тут нічого не зробиш, просто треба їх, ну, стягнути по ширині, трошки їх якби здавити, щоб ламелі туди попали. Ось, і тоді фільтр влазить. Ну, звісно, це ж я його руко, рукою поставив, а треба буде це попадати, коли кришка буде надіта на мотокосі. Ось, і це вже не дуже зручно попадати. Ну, я думаю, лазити сюди кожен раз ви не будете, цю кришку е, ну, раз закриєте та і все, по суті. Більш сюди лазити часто не потрібно, бо раз в сезон там е, ну, залізли, подивились, я думаю, ой, вибачте, це не буде проблемою. Тобто, коли, коли одягаєте цю кришку, треба слідкувати, щоб оці ламелі не попали на ці виступи. Ну і тоді вона закриється, щоб не пошкодити ламелі і щоб вони влізли. Ну і фільтр сам прижимався. Бо якщо пошкодити, звісно, ну, фільтрації ж ніякої не буде.
Ну, на цьому і все. Я хочу вам сказати. Можете сміло замовляти, але вони трошечки-трошечки не підходять. Ну, дороб-, доробити канцелярським ножем, я думаю, не так важко. Ну, або, звісно, звісно, я все ж таки вам би рекомендував все-таки купляти, ну, конкретно оці оригінальні фільтри, бо вони, ну, прям ідеально стають. Так, їх не так уж і багато у продажі, але знайти можна, но теж ціна. Такий фільтр буде коштувати десь гривень, може шістдесят, там до ста, ну, десь до ста гривень за один. А з Aliexpress отакі фільтра, це п'ять штук, вийшли на двісті, там, тридцять гривень, мабуть. Ось. Ну, тобто дешевше. Ну, подивимося на практиці, як вони себе покажуть. Може, доведеться і відмовитись від них, але я думаю, все буде добре. Ну і для тих, хто додивився до кінця це відео, ще до вас є одне питання. Я не знаю, може хтось з вас підскаже або порадить що-небудь з приводу бензобака. В цій косі бензобак на двох вухах, які, звісно, вже одно вухо тріснуло. Ось, і питання в чому? Я хочу знайти бак на чотири кріплення під е, конкретно цю мотокосу. Але звичайні баки, які в продажу, вони не підходять по кріпленням. Цей бак, по-перше, на один і два літра, по-друге, у нього міжцентрові отвори по довгій частині не сто міліметрів, як на звичайних, а точніше сто шість там, якщо я не забув. А тут сто двадцять шість. Тобто між ось, ось кріплення два і ось кріплення два. Між оцим кріпленням і оцим сто двадцять шість міліметрів. Між цими кріпленнями там сімдесят та сімдесят вісім, а тут сто двадцять шість. Може хтось що знає, підскажіть, де знайти такий бак. Поки що я тільки знайшов від мотокоси Vitals п'ятдесят два нуль шість, по-моєму. Але їх замовити не, немає можливості, на жаль, бо в єдиному магазині в Дніпрі, де він є, там кожен рік кажуть, що через два місяці, бо не відправили чи щось таке. Тобто, вважай, що їх немає. Все, дякую за перегляд. Сподіваюсь, я допоміг вам цим відео обрати правильний фільтр для мотокоси. Дякую.